Чудова погода, щоб нарешті кляті окупанти повиздихували в тому світі. Ну а в нас появився цікавий ремонт. Маємо двигун від тридцять п'ятої Діо. Він у нас приїхав під заміну колінвала з корінними підшипниками, але після розбирання виявилось, що заміна у нас буде непростою. І ось чому. Виявилось, що посадочні підкорінні підшипники у нас є прослаблені. А доказ тому ось така ситуація. Хтось понаклепував, думав, що обіжме підшипник і він буде стояти. Ну, але вони тільки так собі думали, бо мотор наш нагрівався і підшипник помалесенько собі прокручувався в посадочному місці. Доказ цьому наші посадочні місця, бо вони в нас блистять, як в собаки, цікаве місце. Підшипничок у нас заходить без натягу, але без люфта. Це доказ тому, що посадочне не розбите, а тільки прослаблене. Я спочатку думав, щоб розточити наші посадочні. Це в нас двигун G B L K, діаметр підшипника зовнішній п'ятдесят два. Я думав, може розточити під п'ятдесят шість. Е, але, поцікавившись цінами, виявилось, що таке задоволення не з дешевих. Тож, я погнав передіватися, ну а ви пишіть коментарі, обов'язково ставте вподобайку, не забудьте підписатися на наш канал і, як то кажуть, харе трендіти, погнали робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Зразу, що нам знадобиться для даної роботи? Само собою, наші картера, миємо їх, щоб вони у нас були чисті. Знадобляться нам нові підшипнички, у нас вони будуть по ліпаю. Колінвал також ліпай, він у нас буде в зборі. Сальники в нас тут є в комплекті, шпонка колінвалу, верхній голчастий підшипник на палець шатуна, розчинник в якості обезжирювача і анаеробний фіксатор. Послідовність наших дій. Миємо картера, проходимося наждачечкою легенько, без фанатизму посадочні, щоб вони у нас заматувалися. Обезжирюємо. Обезжирюємо наші підшипнички по зовнішній обоймі.
Читаємо інструкцію обов'язково до роботи, а не після з використання даного герметика. Наносимо, запресовуємо, залишаємо його для фіксації. Рекомендують залишити на шість годин, але я залишу на цілу ніч. Коліно закидаємо в морозилку і зранку будемо закидувати коліно, збирати мотор докупи і пробувати заводити. Тож погнали! Посадочні наші я заматував наждачечкою. Тепер в якості обезжирювача в мене шістсот сорок шість. Маєте спирт, обезжирюйте спиртом, кому не шкода. Протираємо, відставляємо в бік, хай просихає. За той час займемося нашими підшипничками. Гарнесенько все протираємо, не жаліємо даного. Як хочете досягти максимального ефекту, як мені сказали, то спішити не вартує. Так. І я ще вирішив, щоб досягти кращого ефекту, не знаю, буде добре, не буде. Я це роблю вперше. Я вирішив ще пройтись наждачечкою по обоймі підшипника. Думаю, зайвим воно не буде. У нас підшипнички йдуть з сальниками зразу. Сальнички в бік. Так, наждачечкою пройшлись і обов'язково так само обезжирюємо.
Все, залишаємо трошки, щоб воно все обсохло у нас. А за той час, поки воно обсихає, почитаємо нашу інструкцію.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
І так, підшипнички наші готові. Картера так само. Інструкцію ми прочитали. Пора працювати. Для того нам знадобиться старий підшипник, молоток, фіксатор і бажання працювати. Погнали! Наносимо наш фіксатор тонесеньким слоєм на посадочне, на підшипник і запресовуємо. Одну половинку, другу залишаємо для фіксації. Підшипничок наш запресований. Залишки оцього фіксатора нашого бажано трошечки протерти. Я це використовую в перший раз, тому не знаю я, в яких там воно кількостях мало би наноситись. Я наношу трошки з залишком, хай краще буде лишнє вилізе, ніж буде замало. Підшипничок не закосило, крутиться гарнесенько, все. Вставляємо половинку, беремося до другої. Поки я тут і бавлюся, ви пишіть коментарі, заканає мені такий ремонт, чи треба буде шукати новий мотор. Ну що, ось і все. Наші половинки готові, я надіюся. Залишаємо їх для кристалізації даного герметика. Йдемо закидуємо наше коліно в морозилку. І завтра зранку попробуємо все зібрати докупи.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Фіксатор наш засох. Залишив я його більш ніж на дванадцять годин. Коліно заморозили. Можна починати збирати все докупи.
Так, колінко наше закинулось. О, крутимо, і воно саме вертається в положення своє. Погнали далі. За що я люблю хондовські двигуни? Бо тут практично всі болти під вісім. Не треба багато ключів з собою в разі чогось возити. Головка на вісім, викрутка. І навіть в полі можна розібрати. Обов'язково звертайте увагу на болти. От якщо придивитися, фокус. Болти є в нас потягнуті. Отут, де темна різьба, болт має стончення. І велика ймовірність, що коли ви будете тягнути, він у вас лопне. Тому дивіться за болтами, коли закручуєте. Ліпше, якщо він крутиться вже не в перший раз цей мотор, то поставити болтики нові.
От і все. Моторчик наш я зібрав. Залишилось колесо і вихлопна, але вихлопна в нас поїхала на зварку, бо проржавіло коліно і почало сифонити. Тому потім вже закину коліно. Прикручу колесо, закину коліно і буду його заводити. Ну і кому було корисне дане відео, ставте вподобайку, коментарі пишіть обов'язково, пишіть, як ви впораєтесь з такою ситуацією, коли у вас прослаблені посадочні, що ви тоді робите. Ну, а я погнав до наступних ремонтів. І обов'язково не забуваємо донатити на З С У, бо без З С У буде нам всім печалька. Всім па-па.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.